Антрас, я дуже добре пам'ятаю, що часто наші експерти, наші гості, вони кажуть, ви там сильно не реагуєте на те, що відбувається, наприклад, в Америці під час передвиборчої кампанії, чи то коли вони обирають своїх політиків, чи то коли в них президентські вибори, бо все, що вони кажуть, вони кажуть, ну тому що так треба. А вже потім буде насправді все добре. В принципі, ми щось дуже схоже бачили і минулого разу пов'язаний з конгресменами, які там різно говорили про Україну. Про Скорочення витрат, а потім навпаки зараз тиснуть на Джо Байдена. З іншого боку, зараз починається вже в такої в такій гарячій фазі. Передвиборча кампанія президентська є в нас різні заяви, як хороші, так і не дуже. Там знову пропонують нам звісно ж там скорочення фінансування зі сторони сполучених штатів Америки. А є і навіть от, наприклад, сенатор Сполучених Штатів від республіканської партії Лінсі Грем, який вважає чомусь, що нам обов'язково треба провести вибори наступного року, навіть не зважаючи на війну. Що нині стоїть за всіма цими заявами, і наскільки ми тут в Україні, чи скоріше, наша влада, політики мають серйозно сприймати такі поради? Ну, дивіться, ми повинні, знаєте, в першу чергу концентруватися на власній безпеці, так робити більшу зброю, щоб не хапатися, знаєте, за серця і. Чекати, що там хтось якісь передвиборчих перегонах, що говорити, в дійсності такі ризики існують, і те саме стосується. Ми повинні навчитися не все, що говорить в сполучених штатах Америки, взагалі співпадає з українськими інтересами, і реально виконати в реальному житті. Ми звичайно поважаємо думку республіканців. і все таке, але в мене питання, як він бачить організацію виборів та прихід. Людей на дільниці, так, коли є ракетні атаки. Тим більше, от як це прилетіли нещодавно в Чернігів, наприклад, тому звичайно, що ми розуміємо їхні побажання, але я ну не бачу, як це фізично можна виконати. Якщо тільки одне буде, наприклад, закрите українське небо. Якщо Сполучені Штати Америки готові приєднатися до такої ініціативи, організувати закрите небо над Україною, то теоретично на це можна подумати, тому що не все, що говориться, воно є корисним для України, як я сказав, і е, Сказано з розумінням реалі. Тим більше, якщо я не помиляюся, коли я дивився інтерв'ю цього шановного сенатора, він чомусь його давав в підвалі. Так. От чому він давав його в підвалі? Міні да. що Він от, в Україні от, думаю, він в укритті. Напевно, в укритті, От мене цікаво. А чого це він в укритті сидить і дає інтерв'ю? Так, от, от, от таке знаєте, риторичне питання. Ну, ви приви в тому, щоб спокійно це все сприймати. Хоча ми ж пам'ятаємо, що для нас окремо важливо, щоб не було зменшення підтримки, зменшення фінансування. Ну і звісно, поваги бо... тепер людей повинні ставити під ракети. Що через те, що теоретично якесь там фінансування, ну от ну, мене таке знаєте питання. Ну ми, ми повинні розуміти, що багато чого говориться, як є побажання внутрішньополітичні ігри, в тому числі у Сполучених Штатах Америки і так далі. Ми повинні теж Міти говорити ні, коли воно не потрібно і але аргументовано сказати: ну от питання: як, як ви будете забезпечувати безпеку людей? Як ви пропонуєте нам забезпечити безпеку людей? І хто це буде робити? Ну просте питання, знаєте, не треба теж знаєте, стрибати там, де не треба стрибати, на на, на кінчиках пальців. Хочу вас тоді розпитати вже не про нас, а про них про те, що відбувається за парібріком. Нове повідомлення про нову дату зустрічі між Ердоганом та воєнним злочинцем Путіним. Вже кажуть про 4 вересня. Я думаю, що не випадково 4, а не 3. 3 – нехороший день для Російської Федерації. Можлива зустріч буде у Сочі. Та нагадаємо, що нібито Путін мав полетіти до Туреччини, але це все скасувалося. Ну і тепер Ердоган має. Я не знаю вже чи то на Килим, чи на дружню зустріч прилетіти. До Путіна. Пане Тарас, як ви гадаєте, наскільки реалістично, що двоє президентів один абсолютно, звісно, поважна людина інший воєнний злочинець, зможуть поміж собою про щось домовитись. Ми розуміємо, що ключовою темою, зокрема, стане і повернення Росії до зернової угоди. Або, як кажуть, там буде два вектори: окрема історія там, де буде тільки Росія задіяна, друга там, де буде Україна. Чи є у Ердогана нині аргументи для переконання Путіна? Є аргументи. Українські українські надводні дрони, які знищили спочатку корабель військовий, а потім танкер. Оце працює. От Тартаган може сказати така про що про що мова йде, якщо ви не зможете. Змогли... ви Тут питання. А навіщо тоді Росія приєднувати чи не приєднувати до зернової угоди? І фактично витискають з зернової угоди вже військової сили, як і воно повинно бути. Знаєте, для того щоб підтвердити серйозність намірів, ну пам'ятаєте, нещодавно було інтерв'ю пана малюка CNN, де були надані кадри, красиві, з гарною як, якістю, до речі, як знаєте, як. Як як поряд стояли, як входять надводні дрони в Кримський міст? Так тут тут питання виникає. А навіщо тоді Ордагану взагалі зустрічатися з Путіном, окрім того, щоб отримати е, плату за те, що він приїде до нього? Я упевнений, що Ордаган що пару мільярдів доларів збив з Путіна тільки через те, що він до нього приїде. Там нікого На Килим приїжджає тільки Путін. Якщо Ордаган... Робить велику ласку путіну приїжджає до нього. То це ну Путін ну, точно. вважаєте, що Путін схуднув на пару мільярдів доларів. Це точно. це тільки щоб приїхати і поговорити. А що далі буде? Це ще велике питання. Тому я думаю, що звичайно, що тільки військова сила, спроможність України організовувати безпеку. Тому тим більше, ну от я теж читаю повідомлення раптом, що сталося з нафтовим експортом Росії в новоросійську, а не тому, що щось прилетіло в порт. А тому це тільки так працює: чим більше буде ударів по знищенню інфраструктури Росії, наприклад, новоросійську, чим більше буде ударів по Російським кораблям, які заважають судноплавству вільному в чорному морю, знаєте, виявиться, що і зустрічатися з приводу зернової угоди немає сенсу, тому що предмет дискусії просто зникає. Андраса, не лише лінсі Грем з бункерів коментує щось. Є ще один сенатор Сполучених Штатів Америки, Річард Блюменталь. Він побував у Києві в укритті. і Після цього, судячи зі всього під враженнями, заявив, що українці мають повне моральне право атакувати російську територію. Після того, як ми чуємо неодноразово, що зброя нам надається з обмеженнями: не стріляйте в бік Росії, не літайте цими літаками в бік Росії, автомат цей за кордон також не переносить, бо це не можна. То тепер, коли сенатори почали в такому ключі висловлюватися, чи може це стати першим кроком до зміни парадигми, до того, що люди Ні. врешті зрозуміють за кордоном, на я читав. Тав повністю заяву цього блюменталі. висказав сказав українською зброєю. Запам'ятайте раз і назавжди, щоб ми не поверталися до цієї теми: зброю для ударів по території Росії вони не дадуть. Це їхня чітка позиція. Свою робіть, будь ласка, бийте. От, от що це чітка позиція. Що Остін ще півроку тому, коли після перших ударів Пенгерсу чітко сказав, що ну він так хитрувато сказав вам в англосаксонському такому гуморі, що Сполучені Штати Америки не будуть стримувати розвиток далекобійного озброєння в Україні. А далі вони підкреслюють, що робіть своє і бити. От вчора, от Юрій Бутусов писав, що е, українці змогли зробити Нептун. Тепер він б'є по наземних цілях, і он знищили. Знищили вон там на Тарханхуті Знищили установку вартістю 1 мільярд доларів. Оце серйозна розмова. Оце а, от а от цими нептунами можна й бити по території Росії, тому що американці офіційно до цього не мають ніякого стосунку, як і західні а, партнери. Якщо я взагалі вважаю, якщо там виникають проблеми, наприклад, з західними деталями можуть не дати. Це теж можливо. Я вважаю, що треба брати китайські деталі. Це взагалі буде. Така іронія долі, коли по території Російської Федерації будуть прилітати ракети з, з, з китайськими деталями, які теж в принципі, якщо дуже постаратися, можна знайти на відкритому ринку, тобто ну і... то, тут питання. На, на нашого озброєння ми нікого не питаємо, куди бити, як бити. Ми повинні поставити собі мету. От у нас повинні бути такі ракети, які знищують ворога. І тут питання: ну не даєте атакам все, а ми ще подумаємо, брати чи ні. А чи випробували вони в бою? А от дивіться, шторм шедо літає добре. Ну, мабуть, у британців краще зброя, ніж у вас, американці. А ми ж не знаємо, що воно таке. А от у французів краще літає. То знаєте, тут, тут же ж питання перемовних позицій, а, а в перемовинах теж питання: хто кому більше потрібен. Тобто, є, чим більше у нас буде власного озброєння, чим більше у нас буде власних. А, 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 Власних ракет бережучих боєприпасів, тим менше ми будемо. От як ви, ми почали розмову, хапатися за серце. Що там Потрасим. прийде, не прийде там. Почули на жаль, на жаль так час так. розмови вичерпано. Мусимо прощатися. 10.00 на годинниках. Тарас загородній політолог був на фінал години. Дякуємо.